Доброго всім дня! Сьогодні п'ятниця, попереду вихідні. Затіяла багато готовки. Чомусь сьогодні в мене таке натхнення. І холодець вару, і ліниві голубці готую, і борщ зварила. Спочатку думала суп, потім все-таки вирішила борщ, бо наче, думаю, ліниві голубці і борщ трішки якось. То думала суп варити, але потім все-таки вирішила борщ зварити, бо знаю, що борщ у мене всі люблять. А знімати немає що, щоб вам дати якийсь рецепт, тому що і холодець вам уже показувала, і ліниві голубці також є відео, і борщ, я думаю, ви вмієте варити. Але, думаю, зніму вам відео. Витягла з морозилки, тут у мене сиркова маса була заморожена, робила сирник на Новий рік. І багато зробила. У форму бачу, що буде сильно повна форма, то взяла, заморозила те, що залишилося, і витягла, думаю, зроблю щось таке, не сирники, а такі сирні кульки. Чи може, вийдуть такі сирні пончики, я думаю, щось таке. Рецепта також немає, щоб з вами поділитися, але, думаю, буду готувати і трішки порозмовляю з вами. Буду тісто місити, замішувати. Оце витягла цю сиркову масу, тут уже в мене і манка є, і яйця є, і сметана є, і цукор є. Так що додала ще одне яйце. Цукру не буду додавати, ванільний цукор додам. І додам борошно, замішу таке тісто та в олії посмажу. Раніше я часто із сиру робила кульки такі сирні, але це вже не вийдуть кульки тут такі, якби сильно сирні, тому що сметана ж тут, то тісто візьме більше борошна, то не дуже вони будуть сирні, але щось вийде. Надіюсь, що буде смачно. Погода в нас страшна, можна сказати. Хоча, з другої сторони, то наче чекали, хотіли справжню зиму, то вона сьогодні, ну, наче як справжня зима. Таке і вітер сильний, сніг пролітає, таке, як хуртовини такої. Ну, таке мете, робить перемети вітер, тому що сильний. Мороз мінус 8 у нас сьогодні, але на вихідні обіцяють до мінус 17. Вчора то взагалі то було щось із чимсь, як то кажуть. І Дощ, і мороз, і вітер, і під ногами і вода, і лід, і сніг. Ну, коротше кажучи, незрозуміла якась погода, а сьогодні то вже зима справжня. Не знаю, я ж кажу, хотіли зиму, але такі морози сильні, ми вже відвикли від них. І ці проблеми з світлом. У нас сьогодні світло рано мали вимкнути у 8 годин. Я встала зарання, швиденько змолола м'ясо на ліниві голубці і поставила холодець. Ну, холодець я ж повчора ще перемила все, і кілька разів міняла воду, і потім на ніч в холодильник поставила, щоб вимокало. То встала, поставила холодець, щоб варився, воно ж все зв'язане, вимкнуть світло, то води не буде. То хотіла підігнати всю роботу. Потім змінили графік. Наташа, донька, позвонила, каже, не спіши, бо змінили графік, у 1:30 вимкнуть. Так, я розмовляю і забулася соду додати. Додам соди. Тепер уже ж підганяю на 1:30, щоб і було мені готове все, холодець розливати. Ліниві голубці спішила швиденько у духовці ж запікала, то спішила. Не вимкнули в 1:30. Тепер думала, може, в 3. В 3 не вимкнули знов. І тепер уже не знаю, коли вимкнуть. І з однієї сторони, я вам скажу, наче й добре, що не вимкнули світло і у нас. Але ж, як подумаю, що там Дніпропетровська область, Запорізька, я сьогодні в телефон сильно там нічого не дивилась, бо немає коли, а чоловік дивився. Так тільки забіжу на свій канал, повідповідаю на коментарі і далі ж готую. То там страшне. І вчора дзвонила сестра чоловікова, вона в Дніпропетровській області, і в мене дві сестри також у Дніпропетровській області. То каже, вчора ввечері вона говорила, що по 1,5 суток уже немає світла. А в неї і електричне опалення. Ну, каже, хоч на роботі можна зарядити телефон, і там генератори, то можна трішки й погрітися. Ну, це вам таке. Та іначе з однієї сторони добре, що в нас не вимикають світла, то як подумаєш, що може це за рахунок того, що в них немає світла, то нам дають. Та й якось уже совість мучить, бо подумаєш, така погода, холодно, а люди мерзнуть там, то так, не дуже якби радісно від цього.
Але що ми зробимо? Нічого не зробимо. Вже що є, та є. Я і зранку спішила ж натопити, думаю, вже до півдругого натоплю, щоб було тепло. А воно <laughs> світло є і є. Ну, не знаю, все рівно, мабуть, на вечір вимкнуть. Поставила олію гріться та буду робити кульки. Внук уже наче й одужав, канікули, пішов би на двір трішки там пройтися, погратися. То нема ж у дворі слизота така, це тільки вийти послизатися там на 10 хвилин. І ще й вітер сьогодні такий, із-за вуглів таке дме, сніг такий несе прямо в лице. Сидить у хаті. Та й не знаю. Канікули ось до понеділка, мабуть, та й все, та й закінчуються, і дитина то хворів, і не погуляли так нормально. То дощ лив, ну, таке якесь. І діти тут і по сусідству хворіли. Зараз видно ж цей вірус такий, що всі хворіють. Так що чекали справжню зиму, дочекалися. І кажуть, такі будуть морози гарні. Хоча як ми були малі, то для нас це не була нормальна погода. 25 і ми за сані і на гору їздити із гори на санях, на ставках, на льоду фігурне катання у нас було. А теперішні діти, вони вже відвикли від такої зими. Вірніше, вони й не бачили її такої. Наприклад, наш внук, то за ці 11 років, ну не 11, і 10 з половиною, то такої зими, мабуть, і не було вже давно. Щось не пам'ятаю я, щоб такі морози були сильні там і багато сильно снігу було. Бо, ну, це ще й не сильно багато снігу. Бо в порівнянні з тим, що в нас було в дитинстві, то це ще не так багато цього снігу, але все рівно. Вже якщо порівнювати з останніми зимами, цими, що ми пам'ятаємо, то це ще й багато снігу і мороз сильний. Потрібно знов звикати. Таке, наче, бачите, кажуть, уже клімат міняється, вже будуть теплі зими, а воно теплий-теплий, а потім різко раз і нате вам, холодний вже.
Так що дуже непередбачувана зараз погода. Мені здається, що вже навіть і ці самі погодники, ці, що погоду нам наперед кажуть, вони вже самі не можуть цю погоду вгадати. Тому що за день може мінятися погода дуже різко. Важко зараз щось передбачити. Побачимо, що буде, яка буде весна. Зараз так. Тепла зима, то весна потім затяжна. Таке холодно і приморозки, таке воно. Подивимося, що воно буде. Нічого змінити не можемо, будемо тільки спостерігати. І це ж не тільки в нас, а й за кордоном, там чоловік казав, і в Німеччині також. І така погода також і дощ. Намісила я так чимало, наче було небагато тієї сирної маси, а вийшло тісто так чимало. Буду смажити ще час. Ну нічого. Головне, щоб вони вийшли смачні, то посмажу. За вихідні з'їдять. Можна буде із сметанкою, ще мені подобається так прокип'ятити в сметані, цукру трішки в сметану додати, і ванілінчику, і прокип'ятити такі, щоб були. А можна просто сухі цукровою пудрою потрусити, а якщо будуть солодкі, то можна і не трусити. Та й так їсти з чаєм, так що з'їдяться, я думаю, за вихідні. Холодець в мене сьогодні цікавий. Думала, думала, що мені, в мене нога була заморожена, така свиняча, така не дуже вже м'ясна. Видно, задня залишилася. І думала, що ж додати, чи індика, чи курку, чи що його робити. І потім вирішила, сваха ж дала два кролі, кажу до Наташі, зроблю я з кролем. Ще ми ніколи не пробували такого холодцю. Так що холодець з кроликом, свиняча нога з кроликом. Надіюся, що захолоне, бо ніколи так не робила, то ризикнула. Хто його знає, як воно Той кролик ще трішки зроблю та буду смажити. У мене ця маса була перебита блендером на сирник. <clears throat> Але як і сирники роблю, то також перебиваю, бо внук дуже не любить крупинки сиру. Якщо йому попадають, то це для нього страшне. То завжди перебиваю і на сирники, і як просто сирники роблю, то перебиваю, щоб ніде крупинок не було, бо попаде одна крупинка, вже буде шукати потім їсти і шукати, чи ще є. Перебирає трохи. Але борщ сьогодні і з'їв внук. Я сьогодні варила борщ з фрикадельками. Багато в мене вийшло фаршу, цього, що на ліниві голубці. Думаю, зроблю з фрикадельками борщ. А він же ж у нас так внук, десь твердіше м'ясо, чи десь плівочка якась попала, чи ще щось там вишукує собі. А це прийшла, він каже, що бабуся, я все м'ясо з'їв. Кажу, добре, молодець. Це бігаю цілий день туди-сюди, то до дітей, то назад. Отак внук вдома, Наташа ж на роботі, треба внука погодувати. Ну, снідать вона сама дала, ще встигла до роботи, встав він раніше сьогодні, а обідать уже ж треба мені дати. Потім пшикнуть у горло, бо ще пшикає йому горло на всякий випадок, бо таке. Все рівно треба прийти, заглянути, що він там робить. Ну, тут вже іначе й чималий хлопчик, але все рівно таке. Якогось дня було кров з носа сильно пішла, то потрібно було зупиняти таке, він злякався так якось сильно, так десь торкнув собі носа, в нього дуже всі судини видно такі. І то треба наглядати за дитиною все рівно, бо не дай Бог щось. То й бігаю туди-сюди, в нас ж погода така, слизота. Хоч і недалеко тут кром хати оббігти, але все рівно. Посмажила вже свої сирні кульки. Непогані, я вам скажу, вийшли. Так що в кого залишається так само сиркова маса з сирника, можна додати борошна, яєчко, соди, замісити тісто не дуже круте. І посмажити, і будуть такі, гляньте, дивіться, які пухкенькі.
Бачите. І на цукор. Добре, що не додавала я більше цукру. На цукор вони якраз такі, як треба. Якщо ще хтось захоче солодше, то можна і цукровою пудрою потрусити, але, як на мене, то вони і так смачні. Олію не сильно вбирають. Зверху, звичайно, то смажені в олії, то все рівно, хоч я і рушничком паперовим так гарно їх протирала, наче геть, все рівно ж олія є олія. Але всередину вони не напитуються. Я от олії раз як налила, то більше не додавала олії і всі посмажила. І це ще не всі, там он гарячі ще в мене на рушничку лежить, то я вже ті не брала сюди. Так що гарні виходять такі. У мене тут різні, вони є трішки круглі, довгі. Зверху такі хрусткі, а всередині, бачите, пухкенькі, і сирний смак відчувається, хоч і борошна прийшлось мені більше додати, бо сметана ж була в сирковій масі. Щоб не було сметани, то, звичайно, менше пішло б борошна, і вони мали б трішки інший смак, більш сирний, але все рівно смачний і сир відчувається. Так що не можу вам дати рецепту, бо ви бачили, як воно все на око готувалося. Але я думаю, що ви не гірше мене можете приготувати, так що просто приготувала ліниві голубці. Холодець ще вариться поки що. Розлила холодець свій. На вигляд гарний, але не знаю, чи захолоне, бо ще ніколи я так не робила свиняча нога і кролик. Як там у кролику желатину вистачає чи ні, не знаю. Пишіть в коментарях, хто робив холодець з кролика. Так виглядає непогано. Гарний холодчик. Хочу показати вам ще холодець свій, бо, можливо, хтось не повірить, що захолов холодець свиняча ніжка і кролик. То показую, дивіться. І це він ще більше захолоне, бо я не так давно ж поставила в холодильник його. Такий красивий, чистенький. Гляньте. Краса. І смачний буде. Я навіть не сумніваюся. Отакий. Холодчик я нічим не прикрашала. В холодильник заглянула, холодець захолодає мій. Також був експериментальний. Так що можна з кроликом робити холодець, хто не пробував. Я вже спробувала, все захололо. У мене був кролик такий середній. І нога свиняча. І захололо, дає геть, буде гарний холодчик. Так що Не бійтесь експериментувати, я завжди говорю. Потрібно пробувати, щоб щось дізнатися, чи вийде, чи ні, потрібно спробувати приготувати. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.